Що аж на 3 кадри в секунду впав FPS, блядь. Ріхтер, падлюка. Я тебе бачив, я це бачив. Тільки що це бачив.
Край чарівний, ніби променем всипаний, чи загадався, чи спить.
Ріхтер!
Ау! Скіфе?
Що ти тут робиш?
<laughs> Та трохи життя живу.
Блимаю.
Поглянь, як тут. Ей, до краю не підходь. Ну хіба не прекрасно?
Угу, гори сміття. Побутового, людського. Хіба ні?
Тут ти можеш знайти все, Скіф. Друзів, ворогів, гроші, смерть, чудо, навіть самого себе.
Ти колись був у центрі зони?
Ні, не на станції, туди не потрапити.
А.
Ну і розмова у вас.
Чому сталкерів так тягне на ЧАЕС?
Тому що станція – це центр. Вау! Сама суть зони. Але там нічого не лишилося. Розкрадена піраміда. Кажуть, навіть виконавець вкрали. Проте бував в Прип'яті. І цього якраз на коло вистачить.
Що-що?
Ми нажерлись якось і пішли на чортове колесо. Ніхіра його не запустили, але покружляло нас офігенно!
Він готовий.
Якщо вже ворони на смітнику гніздяться. Скіфе, ти колись втрачав те, що любиш. Що сталося? Добре. Що ти думаєш про зону?
Який ти добрий вообще, дядько.
З найхріновіших місць, де я був, це найгірше.
Хм. Значить, не викупив тему. Ну нічого, мине час і ти змінишся. Не знаю, в який бік, але це точно станеться.
Ну і добре.
Як будеш у Прип'яті, перше коло на колесі за мною.
Ну що, хватить вже співати ті пісні, давай. Ми всі їх знаємо, всіх пісні ці знаємо, всі. Вже має щось.
Можливо, зараз, Скіфе, тобі здається, що в зоні самий морок. Але я точно знаю, в Прип'яті завжди сонячно. Ти ще побачиш інший бік зони.
Ничка. О, яка у мене прикольна штука є. Йо-майо, бля. Тозик ми продамо.
Ой, Германе, сам ти, може, і головатий, а от схема твоя лайно. Робити будемо по-дорослому, затямив? Разом зі сміттям НДІшним викидаєш сканери, хлібалом сильно не відсвічуєш. Потім дигери відкопують сканери зі сміття і відносять у лабіринт. Від радіації вивітрити. Артефакти, що радіацію поглинають, сам піджену. Кількох зальотних стопнути не проблема. Як припинять фонити, відправлю паяльника пошаманити з фаршем. Як обговорювали. Ну, а там уже сканери по печерах у розкопі розкидаємо і будемо клієнтам координати скидати. І ще раз, головне самим не світитися. Затямив? Сподіваюся, що затямив.
Ага, ось що ви втрапились, бачите?
Ти ж цей мужик головатий.
Голова тут, блядь. Ви чули таку хуйню? Розумієте, що трапилось? Тобто, Герман використав мене як того, хто доставить той сканер в необхідну точку зони, начебто за... Я бачу всі ці артефакти, не треба мені це підсвічувати тут. Я це бачу, то бачу, я бачу, як працює хуйово моя відеокарточка, я бачу. Все бачу. Так, тобто, у нас, що у нас, що у нас? Ну що у нас, піздець у нас що? А як же я вийду? Ага, я помру, я не вийду. Та ж мама моя дорогая, да що ж таке, бля, там така радіація, що я просто помер, я не переставляв. Мені здалося, я для ігор їх і взяв, щоб швидко було. А системний на цьому, я так розумію, що він щось підтягує. Якось щось підтягує. Якось щось.
Можливо, зараз, Скіфе, тобі здається, що в зоні самий морок. Але я точно знаю, в Прип'яті завжди сонячно. Ти ще побачиш інший бік зони.
Я побачу.
Ой, Германе, сам ти, може, і головатий, а от схема твоя лайно.
Робити будемо по-дорослому, затямив. Разом зі сміттям андіїшним викидаєш сканери. Хлібалом сильно не відсвічуєш. Потім дигери відкопують сканери зі сміття і відносять у лабіринт. Від радіації вивітрити. Артефакти, що радіацію поглинають, сам піджену.
Отак от.
Кількох зальотних стопнути не проблема. Як припинять фонити, відправлю паяльника пошаманити з фаршем. Як обговорювали. Ну, а там уже сканери по печерах у розкопі розкидаємо і будемо клієнтам координати скидати.
У них якийсь замут такий.
І ще раз, головне самим не світитися. Затямив? Сподіваюся, що затямив. Ти ж цей. <laughs>
Там в підземці на фабриці був якийсь дивний тип. Він щось зробив з вартівцями.
Вітаю! Ти зустрів легенду зони.
А що з хлопцями з ізолятора? Вони теж легенди.
Ага, два рази. Та поки що вони просто добрі люди.
Не поняв. Про що мова?
Без образ, Скіфе, але твоя пика не настільки красива, як місцевий краєвид.
Я щось не зрозумів, да? Давайте я зберегуся і просто стрибнем туди вниз краколомним стрибком віри. Не пройшов і ой, зараз буде у нас юбілейна 50-та смерть. Не пройшов, просто помер. <laughs> Сука. Тобто, а таке ж теж може бути. Чому? Може бути так, що ці залізки вони просто набрали, а в повітрі ж того нема. Ну і ладно, підемо нормальним шляхом. Навіть для дітей природи тут, блядь, нарисовано, куди виходить. <laughs> Ладно, пішли, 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 я не буду чинити супротив. О, тут. І що, і куди? Зараз куди? Так а як я виберусь? Ну і не виберусь так, добренько, тут щось так фонить капець. Ну, я так розумію, що я просто йду низ, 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 низ. Низ, низ, низ. Так щось я не поняв, а як я виберусь тоді?
Я не розумію, а як мені вийти? Ну тут закрите. Так, це я зрозумів. Тут я зайду, перейду, пройду, піднімусь. Стрибну. Ага. Стрибну, підстрибну. Оп. Ну, то що мені зробити? Як? Вийти як? Хлопці. Чесно, тут, блін, ви то хоча б подивилися тригер-зону оцю. Вона ж дурна, вона яка? Вона чому така? А, я понял, бляха. Та ні, правильно я пішов. Просто тупий, як віник, блядь. Он там же ж цей. Ну, сходи он до. Ні, не сходи. Так що, да, бачите, 50-та смерть. То я же я виберусь. Ха, дивно, я щось продивляюсь і кудись не туди дивлюсь.